242 дні тривали бої за Донецький аеропорт. Стратегічний об`єкт цілодобово штурмували сепаратисти і російські війська. Однак солдати української армії героїчно тримали оборону з травня 2014 по січень 2015 років. Пізніше їх назвали кіборгами.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ще ми, браття, у своїй сторонці.
Влада самопроголошеної ДНР разом з російським міністерством закордонних справ заявили, що згідно з мінськими домовленостями Донецький аеропорт потрібно передати під контроль ополченців. Українське ж МЗС заперечило цей факт. Тож військові тримали оборону старого та нового терміналів.
Не буває дня без обстрілів. Позавчора, як гепнули, чотири прямих потрапляння у вежу з танку, і міномети лягли у дворі. Є великі руйнування.
Оборону Донецького аеропорту кіборги описують як постапокаліпсис у всій красі. Темрява, обриси спаленої техніки та купи брухту під ногами.
Огонь по нам кадировським!
19 січня 2015 року російські бойовики уперше підірвали частину перекриття другого поверху нового терміналу. Після цього почався наступ з усіх сторін. Однак українські воїни продовжували захищати руїни вежі. Терористи не дозволяли евакуйовувати загиблих і поранених бійців. 21 січня 2015 року перекриття другого поверху вежі аеропорту повністю завалилося. Під руїнами опинилися десятки українських воїнів. Вони витримали, не витримав бетон. За офіційними даними, у боях за Донецький аеропорт загинуло близько 100 українських військових. Понад 400 отримали поранення, ще 9 вважаються зниклими безвісти.